слабий інтернет буде підтормажувати, не зможете чудово подивитися. Команда Нацгвардії та УСР вже на місці. Скоро початок. Але ви зможете побачити на каналі Рівненської міської асоціації футзалу цей матч в розділі відео. Будемо знімати. І після двох матчів, які сьогодні заплановані, обов'язково викладемо, і ви зможете передивитися, як все проходило в реальному часі. Поставити лайки, вподобайки, підписатися на канал Рівненської міської асоціації футзалу, за що ми будемо вам дуже вдячні. Слава Україні! Ми скоро починаємо.